сімдесят років – максимальний термін покарання.
І у всьому винен Купідон. Саме з таким заголовком вийшов новий випуск.
Офіцерові поліції, який розповсюдив фото з місця злочину, загрожує до
Тіло виявили у жахливому стані, її обличчя, торс та верхня.
Одразу після того він намагався змити її шкіру.
Те, що Ерік Франциско Робледо Росас зробив з Інґрід Ескамільєю Варґас, не можна описати словами. Вони перебували у тривалих стосунках, ходили на побачення. Інґрід виховувала його сина. Але дев'ятого лютого дві тисячі двадцятого року сталося жорстоке вбивство. Свідком злочину став син Робледо від першого шлюбу, який мав РАС. Справа Інґрід Ескамільї привернула широку увагу не лише через надзвичайну жорстокість злочину, але й через витік фотографій з місця події, які було оприлюднено в медіа та соціальних мережах. Це викликало хвилю обурення в суспільстві. Цей випадок став ще одним гучним символом проблеми гендерно зумовленого насилля в Мексиці, де щоденно вбивають у середньому десять жінок. Вітаю, пані та панове, я Хастур, а це справа, що перевернула законодавство про розголос у справах про вбивство жінок у Мексиці. Інґрід Ескамілья Варґас. Інґрід Ескамілья Варґас народилася третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в муніципалітеті Хуан-Галіндо, штат Пуебла, Мексика. Вона була однією з п'ятьох дітей родини і мала сестру-близнючку. Матір пішла з сім'ї, тому вихованням дітей займався виключно батько, який помер у дві тисячі чотирнадцятому році. Інґрід тепло згадувала його за любов і турботу, хоча він і помер, коли вона була підлітком. Освіта та розвиток були важливими пріоритетами для Інґрід. Вона здобула вищу освіту за спеціальністю адміністрація туристичного бізнесу і отримала ступінь магістерки з тієї ж спеціальності. Свою любов до навколишнього світу та природи вона демонструвала в соціальних мережах, де публікувала заклики берегти довкілля. Проте лише гучними гаслами та словами вона не обмежувалася. Інґрід була активною та небайдужою до чужого горя. Після руйнівного землетрусу дев'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року вона долучилася до волонтерських робіт з відбудови житла у постраждалих районах. Зокрема, вона допомагала відновлювати будинки в місті Хохутла де Хуарес, штат Морелос. У рідній громаді Нуева Некаса Канадітас, Хуан Галіндо, Інґрід була відомою людиною.
У дві тисячі тринадцятому році вона перемогла у місцевому конкурсі краси і здобула титул королеви свого містечка. Друзі та близькі характеризували її як життєрадісну, доброзичливу і завжди усміхнену дівчину. Вона дуже любила тварин, подорожі, каву, ох ці меленіали, та природу, а понад усе свою родину. В соціальних мережах Інгрід називала сестру-близнючку головним пріоритетом у своєму житті. На момент трагедії Інгрід проживала у Мехіко, куди переїхала для навчання та роботи. Вона мешкала разом із своїм хлопцем Еріком Франциско Робледо у районі Валехо Алькальділья Густаво Амадеро на півночі Мехіко. Інгрід також співпрацювала з муніципальною владою свого рідного містечка. Перед її похованням дівчині навіть влаштували громадську церемонію прощання у будівлі мерії Хуан Галіндо, що свідчить про повагу громади до неї. Пам'ять про Інгрід як про добру, освічену й активну молоду жінку стала важливим елементом публічного дискурсу після її смерті. Суспільство наголошувало, що вона не заслужила такої жорстокої долі, яка її спіткала. Адже у світогляді людства добрі люди заслуговують кращого у цьому житті. Однак у злочинця свої погляди. Ерік Франциско Робледо Росас. Ерік Франциско Робледо Росас на момент злочину був сорокашестирічним чоловіком, інженером за фахом, який працював цивільним інженером. Він походив із Мехіко і мешкав разом з Інгрід Ескамільєю, підтримуючи з нею стосунки упродовж п'яти років. За повідомленнями, Ерік Франциско раніше був одружений і мав сина від попереднього шлюбу. Відомо, що його неповнолітній син, хлопчик з розладом аутистичного спектру, час від часу проживав із ним та Інгрід. Історія насилля з боку Еріка Франциско не почалася раптово. Його колишня дружина подавала на нього офіційну скаргу про домашнє насильство. У тій справі суд видав наказ про захист потерпілої, при цьому сама Інгрід Ескамілья зверталася до поліції зі скаргами на насильство з боку свого партнера одного разу. Однак вона відкликала ту заяву. Цей факт відображає типову ситуацію багатьох жертв домашнього насильства. Попередні тривожні сигнали часто не призводять до запобігання трагедії. Ерік Франциско Робледо Росас мав проблеми з алкоголем та, можливо, вживав заборонені речовини. Під час вбивства він перебував у стані алкогольного сп'яніння, що стало одним із факторів конфлікту. Згодом він сам зізнався поліції, що перед злочином вживав наркотичні речовини і його поплутав біс, після чого він нібито не тямив своїх дій. Як зручно. Цими недолугими поясненнями він намагався скористатися, щоб виправдати свою поведінку, але слідство та суд встановили чіткі факти умисного вбивства з особливою жорстокістю.
Варто зауважити, що після арешту Еріка Франциско направили на психіатричну оцінку до Центру чоловічої психосоціальної реабілітації у в'язниці на півдні Мехіко, оскільки на попередньому слуханні він погрожував, ну нехай буде, вистрибнути з життя, але в останню мить згадав, що боїться висоти. Це могло свідчити про його психічну нестабільність чи спробу викликати співчуття до себе. Однак судово-психіатрична експертиза була частиною процесу, щоб з'ясувати його осудність та стан психіки. Бухати дорожче за життя. Увечері дев'ятого лютого дві тисячі двадцятого року у квартирі номер п'ятсот один на вулиці Таманьо двісті п'ятдесят вісім в районі Валехо Густаво Амадеро між Інгрід та Еріком спалахнув конфлікт. За словами Еріка Франциско, сварка зав'язалася через його зловживання алкоголем. Інгрід висловила невдоволення тим, що він пив, і почала йому докоряти за це. Існують також версії, що сварка могла мати елемент ревнощів. Деякі повідомлення вказували, що Інгрід та Ерік сперечалися через це, хоча сам убивця у свідченнях це заперечував. Встановлено, що на момент сварки Робледо був у стані сильного сп'яніння. Суперечка досить швидко переросла у фізичне протистояння. Судячи зі свідчення Еріка, вони почали боротьбу, під час якої Інгрід, ймовірно, намагалася захиститися ножем, хоча слова вишкрипка викликають великі сумніви. У розпалі сварки сталася трагедія. Зі слів Еріка Франциско, Інгрід нібито схопила кухонного ножа, погрожуючи йому, і навіть вдарила його кілька разів по руках або тулубу. Пізніше поліція зафіксувала на тілі Робледо кілька порізів, що узгоджуються з його розповіддю про бійку, однак ці порізи не зупинили агресора. Ерік Франциско вихопив той самий ніж і напав на Інгрід. Він наніс їй не менше п'яти ударів ножем, у тому числі кілька глибоких поранень у шию. Від отриманих численних ножових поранень у ділянку шиї Інгрід загинула на місці. Проте на цьому жахіття не завершилося. Те, що злочинець зробив далі, приголомшило навіть найдосвідченіших слідчих. Саме цей факт ламає легенду про те, що Інгрід напала першою. Після вбивства Ерік Франциско вирішив позбутися тіла та слідів злочину у надзвичайно жорстокий спосіб. Він оббілував бідолашну Інгрід, починаючи з обличчя аж до колін. Цей акт особливої жорстокості вразив суспільство та став центральною деталлю справи у медіа. Окрім того, що злочинець понівечив тіло, витягнувши деякі його частини. Пізніше у розмові з поліцією він пояснив свої дії тим, що хотів приховати докази, мовляв, не хотів, щоб хтось дізнався про вбивство, проте той факт, що його син був свідком, його ніяк не зупинив.
Ерік Франциско намагався змити та сховати частини тіла. За його словами, він викинув органи в унітаз та каналізацію, сподіваючись таким чином знищити докази. Коли змити рештки не вдалося, бо каналізація просто забилася, він зібрав фрагменти тіла, загорнув їх у великий пластиковий пакет зеленого кольору і виніс із квартири на вулицю, аби позбутися їх у придорожній каналізаційній ямі. Ці дії свідчать про певний план приховання злочину, хоча він був виконаний хаотично та шокуюче. Як було зазначено раніше, свідком кривавих подій став п'ятнадцятирічний син Робледо. За деякими даними, він перебував у квартирі і бачив щонайменше частину того, що зробив його батько. Усвідомивши серйозність скоєного, Робледо вирішив зателефонувати своїй колишній дружині, матері хлопчика. Близько третьої години ночі, в ніч на десяте лютого, він зателефонував їй і зізнався, що вбив свою партнерку. Шокована цією інформацією жінка негайно подзвонила до поліції та повідомила про зізнання колишнього чоловіка. Майже одночасно з цим патрульний поліціянт, який випадково опинився неподалік, звернув увагу на чоловіка, що буквально тинявся вулицями, залитий кров'ю. Поліціянт запитав Еріка, що сталося, і той відразу почав говорити. Щойно він вчинив жорстоке вбивство. Однак зізнання виглядало настільки гротескно, що офіцер спершу не повірив його словам. Професіоналізм. Робледо наполіг, щоб правоохоронець пройшов з ним до його квартири, аби показати місце злочину. Коли поліція зайшла до помешкання, їх очікувала жахлива картина. Двері квартири номер п'ятсот один були прочинені, на підлозі передпокою виднілися калюжі крові. У вітальні, всього за кілька метрів від входу, лежало понівечене тіло молодої жінки. Інгрід була мертва, з її тіла майже повністю було обдерто шкіру. У квартирі також знаходився зелений пластиковий пакет, куди злочинець намагався скласти рештки. Вбивцю було затримано на місці. При обшуку слідчі виявили кухонний ніж, ймовірно, те саме знаряддя злочину, а також сліди боротьби, порізи на самому Робледо, які підтвердили, що між ним та Інгрід сталася сутичка. Еріка Франциско Робледо Росаса одразу взяли під варту та посадили до патрульного автомобіля. Уже в поліційній машині він почав детально розповідати про вчинений злочин. Частина цього первинного зізнання була записана на відео одним із офіцерів поліції, і згодом вона потрапила до соціальних мереж. На відеозаписі, який пізніше поширювався в інтернеті, видно чоловіка у скривавленому одязі, який спокійним тоном пояснює офіцерам деталі. Він каже:
Вона розлютилася, бо я пив.
Заперечує мотив ревнощів та стверджує, що жінка першою його поранила. Далі, відповідаючи на запитання поліціянта, розділив на частини та спотворив тіло. Ерік зізнається.
Не хотів, щоб люди дізналися.
На питання «Де ж ти подів її частини та шкіру, яку ти зняв?» Він відповідає.
Кажу ж, у каналізацію.
І на завершення, на питання «Чому ти хотів це приховати?» коротко кидає.
Через сором та страх.
Ці моторошні зізнання шокували навіть бувалих поліціянтів. Незабаром підозрюваного вже офіційно затримали та передали до відділу розслідування вбивств для подальших дій. Шокована навіть поліція. Одразу ж після виявлення тіла Інґрід і затримання Робледо на місце прибула слідчо-оперативна група з прокуратури. Криміналісти задокументували жахаючі речові докази: ніж зі слідами крові, сліди боротьби в квартирі, залишки тіла та органів жертви, яких злочинець не встиг позбутися. Було відкрито кримінальну справу, її одразу кваліфікували як статево-специфічний злочин. Відповідно до мексиканського законодавства, що передбачає особливу категорію для вбивств жінок на ґрунті гендерної ненависті чи домашнього насильства. Підозрюваного Еріка Франциско Робледо Росаса було офіційно взято під варту і доправлено до прокуратури для надання свідчень. У перші ж дні після арешту десятого-одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року прокуратура оголосила, що затриманому буде пред'явлено обвинувачення в умисному вбивстві з обставинами, що обтяжують. З огляду на особливу жорстокість злочину для Робледо обрали запобіжний захід у вигляді попереднього ув'язнення на період проведення слідства. дванадцятого лютого дві тисячі двадцятого року суддя на попередньому слуханні визнав законність затримання підозрюваного і постановив залишити його під вартою без права внесення застави. На тому ж засіданні суд офіційно включив Робледо у процес. В Мексиці вживається термін «процес винесення офіційного обвинувачення і початку судового провадження» за статтею «Умисне гендерно зумовлене вбивство». Суддя дав слідству тримісячний термін для завершення додаткового розслідування і збору доказів. Протягом розслідування прокуратура міста Мехіко зібрала величезний обсяг доказів. Серед них свідчення очевидців, зокрема колишньої дружини Робледо, яка відповіла на його дзвінок, сусідів, які могли чути сварку та бачити підозрюваного, та інших. Протоколи огляду місця подій, медичні та судово-медичні експертизи, результати розтину тіла Інґрід підтвердили множинні колото-різані рани в області шиї, які були несумісні з життям, та посмертне понівечення тіла, серед яких зняття шкіри та вилучення органів.
На одязі Еріка Франциско, зареєстрованому як речовий доказ, була кров жертви. Експерти в галузі судової експертизи намагалися скласти психологічний портрет злочинця, але на перших етапах це ускладнювалося тим, що Робледо відмовився давати будь-які детальні покази про мотиви, посилаючись на право не свідчити проти себе. Тим не менше, слідство спиралося на його початкові зізнання, зафіксовані на відео та в протоколах поліції, які містили шокуючі деталі цього злочину. Прокуратура заявила, що не буде використовувати у справі жодних фотографій чи відеоматеріалів, які потрапили у мережу. Це рішення ухвалили, щоб не порушувати права жертви та її сім'ї і щоб уникнути ревіктимізації, тобто повторної травматизації Інгрід, адже витік цих матеріалів сам по собі став окремим, болючим скандалом. Натомість обвинувачення спиралося на традиційні докази, свідчення, експертизи, речові докази з місця злочину. Серед важливих – факт попередньої скарги на насильство від колишньої дружини Робледо. Він демонстрував схильність підозрюваного до агресії. Хоча ця попередня сварка була окремою і стосувалася іншої потерпілої, прокуратура підкреслювала нею модель поведінки обвинувачуваного. Колишня дружина Робледо на момент трагедії мала дійсний охоронний припис проти нього, виданий сімейним судом. Після заяви Еріка на попередньому слуханні про намір накласти собі в руки і на обличчя, суд постановив провести процедуру комплексної психологічної та психіатричної оцінки ментального стану злочинця. Робледо помістили до спеціального центру психосоціальної реабілітації у в'язниці для спостереження фахівцями. Однак, як повідомляли прокурори, підозрюваний не співпрацював активно з лікарями і не надав розгорнутих пояснень свого стану чи мотивів. Він скористався правом мовчання щодо мотивів, тому слідчим довелося будувати версії на основі непрямих даних. Серед можливих мотивів називалися домашнє насильство на ґрунті ревнощів чи контролю, а також алкогольне сп'яніння і, можливо, наркотичне сп'яніння злочинця. Попри брак співпраці зі сторони обвинувачуваного, зібрані докази були доволі переконливими. Вже в квітні дві тисячі двадцятого року слідство володіло достатньою доказовою базою, аби впевнено стверджувати, що Ерік Франциско Робледо Росас умисно вчинив вбивство Інгрід з особливою жорстокістю. Справа перейшла у фазу підготовки до судового розгляду. Навіть попри розпал пандемії ковід дев'ятнадцять, яка дісталася тих країв навесні дві тисячі двадцятого, через що терміни могли затягнутися.
Тіло Інґрід Ескамільї після проведення розтину та експертиз було передано родині вже десятого лютого дві тисячі двадцятого року. Наступного ж дня її поховали у рідному містечку Нуева Некаса. Перед похороном відбулася прощальна церемонія. Труну з тілом Інґрід встановили в залі місцевої муніципальної адміністрації, де мешканці могли вшанувати її пам'ять. На похорон зібралося близько трьохсот людей – рідні, друзі, знайомі та місцеві мешканці. І вони відкрито вимагали справедливості та покарання винного. Атмосфера була сповнена скорботи та обурення. Ім'я Інґрід почало звучати як заклик до дії проти насильства над усіма жінками. Родина Інґрід також звернулася до преси і громадськості з проханням про повагу. Вони закликали ЗМІ не публікувати шокуючих фото, щоб зберегти гідність пам'яті їх доньки та сестри. Навіть суддя в шоці. Судовий розгляд справи про вбивство Інґрід Ескамільї тривав понад два роки. Підсудному Еріку Франциско Робледо Росасу інкримінували кваліфікований феміцид, який у Мехіко передбачає одне з найсуворіших покарань. Слухання у справі відбувалися в одному з судів Мехіко. Процес отримав великий розголос. На засідання приходили журналісти, правозахисники, а біля суду не раз збиралися активісти і активістки з вимогою справедливого вироку. Важливо зазначити, що мексиканське законодавство щодо феміциду дозволяє максимальні терміни ув'язнення, і влада від початку наголошувала, що добиватиметься для винного найвищої міри, яка їм буде доступна. Розгляд справи розпочався після завершення досудового слідства. На суді прокуратура представила кумуляцію доказів, про які згадувала матір Інґрід, тобто достатню кількість прямих і непрямих доказів. Серед доказів були свідчення поліціянтів, що затримували підсудного та чули його зізнання, результати криміналістичних експертиз, відеозапис його зізнання в патрульній машині, а також медичні докази сутички, порізи на тілі підсудного, які узгоджуються з його версією подій. Захист Еріка Франциско намагався пом'якшити відповідальність, заявляючи про його стан афекту чи можливу втрату пам'яті через алкоголь та речовини. Але ці аргументи не знайшли достатнього підтвердження. Психіатрична експертиза визнала його осудним на момент скоєння злочину. Він усвідомлював свої дії та їх наслідки. Хоча він і перебував у стані сп'яніння, це не звільняє від відповідальності. Тож тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року суддя оголосив вердикт. Ерік Франциско Робледо Росас був визнаний винним у феміциді Інґрід Ескамільї Варгас.
За кілька днів, сімнадцятого жовтня, було призначено покарання – сімдесят років позбавлення волі, що є максимальним можливим терміном ув'язнення за цей злочин у Мехіко. Окрім цього, вироком передбачалося, що засуджений повинен виплатити грошову компенсацію родині жертви, покрити витрати на поховання та репарацію моральної шкоди. Під час слухання щодо призначення покарання було відзначено, що підсудний не виявив ознак каяття. Сторона обвинувачення та родина Інгрід залишилися задоволеними вироком. Матір жертви заявила, що суд почув їхнє прохання і застосував найвищу з можливих мір. Вирок сімдесят років фактично означає, що Ерік Франциско проведе решту життя за ґратами. В Мексиці не існує смертної кари чи довічного ув'язнення як формального покарання за феміцид, але сімдесят років – це максимально жорстокий вирок, який прирівнюється до довічного терміну з огляду на вік засудженого. Захист Еріка Франциско подав апеляцію, намагаючись його скасувати або зменшити термін. Однак дванадцятого жовтня двадцять третього року апеляційний трибунал залишив вирок у силі. Як повідомила прокуратура, під час апеляції стороною обвинувачення були представлені додаткові аргументи і уточнені докази, що переконали суддів другої інстанції підтвердити провину Робледо Росаса. Завдяки цій судовій перемозі сім'я Інгрід Ескамільї та громадськість отримали підтвердження, що такий жорстокий злочин не залишиться без належної відповіді держави. А у нас дали б максимум п'ятнадцять років. Цей прецедент також підкреслив важливість правильної кваліфікації злочину як феміциду і професійної роботи слідства та прокуратури, навіть під тиском суспільної уваги. Обурене суспільство. Однією з найбільш обговорюваних сторін справи став витік та публікація фотографій спотвореного тіла Інгрід вже десятого лютого дві тисячі двадцятого року. Два мексиканські таблоїди «Пасала» та «Ла Пренса» вийшли з жахливими першими шпальтами, на яких було надруковано реальні фотографії з місця злочину. Газета «Пасала» навіть розмістила цинічний заголовок «І у всьому винен Купідон», обігруючи тим самим назву популярної пісні та нівелюючи серйозність події. Цей заголовок і публікація фото викликали хвилю гніву. Громадськість засудила жовту пресу за відсутність етичних стандартів у медіа. Фотографії тіла Інгрід також поширювалися і в соціальних мережах, що спричинило гарячі дебати про нормалізацію насильства проти жінок у медіапросторі та брак гендерно чутливої перспективи у висвітленні таких злочинців. Експерти заявляли, що подібне поширення шок-контенту не лише несе неповагу до жертви, а й перешкоджає належному розслідуванню і кваліфікації злочину як феміциду, адже зміщує фокус проблеми насильства на сенсаційні деталі.
У відповідь на скандал з витоком зображень влада міста Мехіко оперативно відреагувала. Чільниця уряду Клаудія Шейнбаум вже одинадцятого-дванадцятого лютого публічно засудила дії тих, хто розповсюдив фото, назвавши це образою не лише для сім'ї жертви, а й для суспільства. Вона пообіцяла, що відповідальні понесуть покарання, ініціювавши внутрішнє розслідування щодо шести посадовців, які могли бути причетні до витоку службових матеріалів. Ясна річ, що серед перших, хто фотографував місце злочину, були поліціянти та судмедексперти. І одна з фотографій, які вони зробили, потрапила до преси. Уже в грудні дві тисячі двадцятого був заарештований один поліціянт столичного секретаріату громадської безпеки. Слідство встановило, що саме він, один із перших двох правоохоронців на місці злочину, злив фотографії журналістам. Цього екс-офіцера притягнули до кримінальної відповідальності за розголошення службових матеріалів. Паралельно із заходами покарання влада розпочала роботу над законодавчими змінами. Ще в лютому дві тисячі двадцятого на хвилі обурення прокурорка Мехіко Ернестіна Годой заявила про необхідність нового закону, який заборонить і каратиме поширення матеріалів із місця злочину посадовцями. Вона підтримала ініціативу Шейнбаум щодо санкцій за такі витоки та почала підготовку відповідного законопроекту, який неформально назвали законом Інгрід. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року Конгрес міста Мехіко одноголосно ухвалив поправку до Кримінального кодексу столиці. Відтепер держслужбовцям за незаконне розповсюдження фото, відео, документів або будь-якої інформації з матеріалів слідства загрожує від двох до шести років ув'язнення. На федеральному рівні тема також набула розвитку. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках парламент Мексики розглянув зміни до Федерального кримінального кодексу щодо покарання за поширення доказів подібних злочинів. У березні двадцять другого Нижня палата Конгресу схвалила поправки, які вводять суворі покарання за розповсюдження матеріалів кримінальних справ. А у вересні двадцять третього року ці правки після доопрацювання були затверджені. За цією реформою не лише посадовці, а й будь-хто, хто поширює фото чи відеоматеріали з розслідувань чи аутопсії, може отримати до десяти-двадцяти років ув'язнення, залежно від обставин. Втім, такі суворі санкції спричинили й дискусії щодо спроби обмежити свободу слова, адже деякі журналістські організації висловили занепокоєння, чи не буде цей закон використано для обмеження журналістських розслідувань. Проте захисники закону наголошували, що йдеться саме про захист гідності жертв та справедливість, а не про цензуру. Дякую за увагу.